Привіт, друзі! Вітаю товариство Технодвір. І ось такий красавчик у нас на черговому огляді. Це Renault Ares вісімсот шістнадцять R Z на сто шістдесят кінських сил. Тракторець реально в класному стані, суперверсія з передньою навіскою. Передня гума у нас Клебер чотириста вісімдесят на сімдесят R тридцять і задня також Клебер шістсот двадцять на сімдесят R сорок два. Оригінальний тракторець, не фарбований, повністю, повністю весь в оригіналі, з двигуном шість і вісім літра об'єм на сто шістдесят, там сто п'ятдесят шість кінських сил, якщо бути геть чітким. Е, двигун стоїть John Deere. Зараз я вам покажу трактор дві тисячі четвертого року випуску. Ідемо. Ну, зараз до двигуна зайдемо. Дивіться, залишок гуми спереду шістдесят відсотків, взаду відсотків сімдесят. Е, ідемо. Ось як ви бачите, двигун John Deere на сто, зараз, зараз, на сто шістнадцять кіловат, це сто п'ятдесят шість кінських сил. Турбінка, дивіться, в якому гарному стані. Реально гарний стан. О. Звичайна паливна апаратура, роторна, без common rail, мінімум електроніки. Ну, стан дуже гарний. Е, звичайний передній міст Кераро. Тракторець повністю сухенький. Якщо говорити, е, що це за трактор, можна сказати так, це так би в порівнянні з John Deere шістдесят дев'ять двадцять. Отак. Двигун той самий, абсолютно один в один той самий двигун. Е, ситуація в чому? Я не, не буду говорити, що краще там Renault взяти, чи там John Deere краще, не в тому суть. Суть полягає в тому, що з такими параметрами John Deere шістдесят чотири двадцять буде коштувати п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім тисяч євро на сьогоднішній день.
Цей трактор буде коштувати на десятку дешевше. Суть полягає для того, що коли люди хочуть взяти собі більш-менш потужнішого трактора, там сто п'ятдесят — сто шістдесят кінських сил, і не вистачає свого депозиту, не вистачає своїх стільки коштів, я пропоную як аналог взяти ось такий тракторець, і він реально класний і дуже в ньому удобно працювати. Є е, кліматизація, е, кабіна тут іде у нас, дивіться, амортизована. Стоїть пружина, середній силовий амортизатор, який плавно передає всі оці рухи, всі горби, на себе бере дуже плавно. Так же само взаді амортизована кабіна. Навіска дуже сильно мощна. Дивіться, ну, категорія три, само собою. Дивіться, які стоять силові циліндри. Ну, тут грузопідйомність навіски чотири з половиною тонни до п'яти тонн. Три пари гідровиходів. Управління навіскою, управління ВОМом. ВОМ вмикається з вулиці. Навіску можна піднімати, опускати так же само з вулиці. В принципі, все те саме, як в John Deere. Є деякі речі, які там, ну, трошки чимось не такі. Ну, тут, в принципі, все то саме. Далі йдемо. Ось. Так. Зараз зайдемо до коробки передач, зайдемо в салон кабіни. Ну, реально, дивіться, яка красота, да? Який він здоровий, тяжкий, його вага десь сім з половиною тонн. Далі. Дивіться, який стан в кабіні. Сидіння пасажира, пневмосідушка оригінальна стоїть, всередині сидіння стоїть електрокомпресор. Під вашу вагу налаштовується. Кондиціонер. Коробка передач. Дивіться, дуже проста, механічна, звичайна. Чотири діапазони. На чотирьох діапазонах ще є ходоуменьшитель, черепашка заяць, ось кнопочка. Тобто переключаємо на черепашку чотири передачки, чотири діапазони. Переключаємо на зайчик чотири діапазони. І далі на кожен ще діапазон і кожну передачу, на кожен діапазон і на кожен ходоуменьшитель ще чотири передачі. Тобто ось кнопочками, які включаються без щеплення. Це виходить, що у нас двадцять чотири передачі вперед, двадцять чотири передачі назад.
Далі. Три пари гідровиходів, ручний газ, управління навіскою, регулятори глибини і так далі. Вал відбору потужності, передній міст, е, вал відбору потужності, е, це в нас іде блоку, блокировка е, диференціала, далі передній міст. Ця у нас кнопочка, коли вона вімкнута, грубо говоря, то це при роботі в полі, якщо тракторове затяжко, то він буде автоматично скидати передачі. Все. Саме цікаве далі. дві тисячі четвертий рік, шість тисяч триста сімдесят мотогодин оригінальний. Я не буду вас там переконувати, хочете, можете вірити, хочете ні, але це дійсно так. Ми саме зацікавлені в таких тракторах, щоб був трактор старший, але з малими мотогодинами. Завели. Двигун працює ідеально, рівномірно, жодної вібрації нема. Взагалі, просто прекрасно. Відчувається потужність, відчувається сила. Їхати дуже просто. Що ж, е, зараз нас ось тут показчик показує, що ми на черепашці. Переключаємо ось кнопочкою черепашка, зайчик. Вмикаємо перший діапазон, реверс. Свариться тракторець, що на ручничку. Вимикаємо ручничок і поїхали. Дивіться, дуже приємно, дуже комфортно, реально. Ось по комфорту з John Deere я вже можу з вами тут поспорити. Реально відчувається, що кабіна амортизована. І всі оці горбу, ямочки, горбочки, вона прям бере на себе, і ти тут їдеш настоящо, як плаваєш. Зараз пропустимо автомобіль, поїдемо чуть далі. Я вас прокатаю, <laughs> можна сказати.
Ну, реально. Ну і ми передачі переключаємо без щеплення. Трошки незручно мені. Ну і тут, бачите, засвічується ото перший діапазон, друга передача. Це ми їдемо на зайчику. Дуже потужний відчувається трактор, реально. І якось трошки незвично, тому що амортизує кабіна і амортизує сама сидіння. І воно настільки колише, що нога прям так би дергається на, на газульці, на акселераторі газу. І реально, воно просто так незвично, аж трактор підскакує реально вперед. Ну, це дуже так цікаво. Все під рукою, все комфортно. Я реально, друзі, вам рекомендую. Це гарна заміна, в принципі. Я вже не говорю про М Т З, там Т сто п'ятдесят, на більш такого потужного трактора. Іменно рекомендую для тих людей, які не в спромозі купити John Deere, тому що реально, ну, в тих же самих параметрах, той же самий рік і на десять тисяч євро буде реально John Deere дорожчий. Ну, це реально гарна альтернатива. По комфорту я поспорю, що комфортніше дві тисячі четвертого року John Deere чи ця Ренушка. Реально Ренушка буде комфортніша. А взагалі в технічному стані, ну а що тут? Той же самий John Deere двигун, коробка то та сама. Ну, весь принцип той самий. У вас зразу проникає питання, де брати запчастини. А все дуже просто. Запчастини випускаються по цю пору. Трактор реально, четвертий рік це ще не рахується як вже старий. Тому в нас так же само є свій магазин. Своїм клієнтам ми з запчастинами допомагаємо. А що тут? Все підходить від John Deere, то що тут говорити. Так що так, друзі, реально щиро рекомендую. Ціну більш-менш ви зрозуміли, але як більш детальну інформацію про ціну ви хочете дізнатися, тоді в телеграм-канал наш переходьте. Переходьте в наш телеграм-канал, там є додаткові фотографії і там багато що є цікавого. Так що так, всім щиро дякую, обняв, слава Україні!